Ви зібралися придбати нерухомість. Власна квартира чи житловий будинок, дача або фазенда гріє вашу душу. Але що робити? Де його знайти? Як не потрапити на гачок до шахраїв? Як зробити так, щоб вас не кинула черкаська мафія? Все це ми будемо розглядати саме сьогодні. Це побутовий юридичний порадник, і ми починаємо. 5 простих кроків. Отже, спершу вам треба знайти саме ту нерухомість, яка вам сподобається. Для цього можна застосувати інтернет, подивитися оголошення, знайти чи квартиру, чи будинок, про який ви давно мріяли. На що слід звертати увагу? Вам має сподобатись місце, локація, де знаходиться цей будинок. Також, звичайно, звернути увагу на запропоновану ціну. Якщо ви бачите, що цей район вам підходить і ціна пристойна, слід собі зробити позначку саме на це оголошення. Крок номер 2. Зізвонюємося з власником або ріелтором. Перевіряємо, чи актуальна пропозиція, чи не змінилася ціна, і домовляємося про зустріч. Вже на цих двох кроках ви можете перевірити цю нерухомість, тому що, звернувшись до любого реєстратора державного майна або нотаріуса приватного чи державного, ви можете отримати інформаційну довідку про об'єкт нерухомості або про суб'єкта, який бажає її продати. Чи не накладений на цей об'єкт арешт, чи якщо, наприклад, це багатоквартирний жилий будинок і продається квартира, чи не накладений арешт на сам будинок, на місця загального користування. Вже зараз ви можете це перевірити. Але, можливо, це не буде досить доцільно робити саме зараз, тому що у нас починається третій крок. Крок номер 3. Ми зустрічаємося з продавцем чи ріелтором і оглядаємо об'єкт нерухомості. Зверніть увагу на матеріали, на те, щоб об'єкт відповідав тому оголошенню, яке ви дивилися. Також обов'язково запитайте, якщо це квартира в багатоквартирному будинку, зверніть увагу, чи тариф на електроенергію є комерційний чи для житлової нерухомості, чи підключені комунікації, чи потребує ця квартира додаткового ремонту. Якщо так, то вам можуть Зорієнтувати, скільки коштує ремонт у сусідніх квартирах. Якщо це будинок у садовому товаристві, треба усвідомлювати, він є садовим чи житловим. Це впливає на можливість зареєструвати себе тут як місце проживання. А якщо це власний житловий будинок в сільській місцевості чи в місті, слід запитати, чи підключені, підведені всі комунікації, які вас цікавлять. Перевіривши всі цікавлячі вас питання і зрозумівши, що саме цей об'єкт нерухомості є те, про що ви мрієте, ви можете переходити до наступного кроку. Крок номер 4. Підготовка до укладення договору. На цьому етапі від вас можуть попросити надати певні документи. Як правило, це паспорт, ідентифікаційний код і якщо ви перебуваєте у шлюбі, то документи на вашого чоловіка чи дружину для того, щоб підготувати згоду на укладання такого договору. Також від вас можуть попросити певну суму як задаток. Обов'язково зазначте, щоб цей задаток оформлювався чи попереднім договором, чи розпискою. Саме на цьому етапі з вашого боку буде доцільно перевірити у іншого нотаріуса чи державного реєстратора, чи знайомого юриста цей об'єкт, нерухомість і особу продавця, щоб уникнути зайвого клопоту і не попасти на суму завдатка. І нарешті ми переходимо до п'ятого і останнього кроку. Це юридичне оформлення правочину. Тут ви можете запропонувати власного нотаріуса, або вам можуть запропонувати нотаріуса від продавця. Насправді це не є критично, оскільки якщо нотаріус державний чи приватний підключений до системи і діє, то він проведе цей правочин у відповідності до закону. Він зробить всі передбачені законом перевірки на те, щоб людина не перебувала в реєстрі боржників, щоб на нерухомість не було накладено арешту, щоб вона належала саме цій людині і щоб ви не потрапили у скрутну ситуацію. Таким чином, вибір нотаріуса – це, по суті, формальність. Але якщо вам буде спокійніше, можете наполягати на те, щоб нотаріус був саме ваш.
Розрахунок за правочин може відбуватись як до посвідчення правочину у нотаріуса, так і під час. Ви можете розплачуватись як на картковий рахунок банківським перекладом, так і готівкою. Це не є принципово. Після підписання договору нотаріус вчиняє реєстраційні дії і видає вам договір і витяг про державну реєстрацію. 5 простих кроків, які допоможуть вам реалізувати вашу мрію. Більш детально про правочин, про те, яким він може бути, чи договір дарування, чи договір купівлі-продажу, дивіться у наших попередніх відео. Це був побутовий юридичний порадник. Залишайтеся з нами.